Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, чи можна заробити на безплатних сигналах за 7 днів. Перш ніж записувати це відео, я почав шукати телеграм-канали, який дає безплатні сигнали. І тут мені пише якийсь чувак: "Привіт, не хочеш перевірити безплатні сигнали по трейдингу в моєму телеграм-каналі?" Ну, я як істинний лудоман погодився. Він скинув мені посилання на канал, я почав оглядати сам канал, і в каналі дійсно давалося багато прибуткових сигналів по трейдингу. Я закинув 10 баксів собі на біржу і попрощався вже з цими грошима. І відтепер лише лишилося дочекатися нових сигналів в цьому телеграм-каналі. І ось перший сигнал по монеті Render. Я дочекався зони, про яку говорив адмін каналу, і зайшов в позицію на 5 баксів. І після чого відійшов на годину. І коли прийшов, то побачив ще один новий сигнал по монеті Hook. І в цей сигнал я також зайшов на 5 баксів і почав чекати. І вже через 10 хвилин по монеті Hook було плюс 25%. Я був радий і зразу закрив позицію. Також бачу, що по монеті Render вже було плюс 35%. Але позицію я вирішив потримати до вечора, про що в майбутньому не пошкодував. І коли вечором зайшов на біржу, бачу, що там плюс 100%. Я був дуже приємно вражений і зразу закрив позицію. І пішов довольний спати. І за перший день мені вдалося заробити 6 баксів і 13 центів. На другий день не було взагалі ніяких сигналів, тому другий день ми закриваємо в нуль. І вже на третій день появився новий сигнал по монеті ADA. Я моментально зайшов на 8 баксів в шорт і почав чекати. Через 30 хвилин вже було плюс 30%. І я вирішив не буду ризикувати і закрив позицію. І з неї вдалося мені заробити приблизно 2,5 бакси. І більше сигналів в цей день не було. Наступив четвертий день, я чекав, поки вийде новий сигнал. І тут приходить сигнал по монеті FIL. Я зайшов зразу на 10 баксів в лонг і почав чекати. Монета не показувала ніякого руху, і я перестав її моніторити і пішов собі віддихати. І ближче до вечора я бачу, що там 170%. Я одразу закрив позицію, і з цієї позиції мені вдалося заробити 17 баксів. І, чесно кажучи, я навіть не міг повірити, що на трейдингу можна було заробити. І вже зранку п'ятого дня я прокидаюся, заходжу в канал, щоб перевірити, чи не було якихось нових сигналів. І бачу, що по монеті FIL, яку я вчора закрив 170%, вже 310%. Тобто я не дозаробив 14 баксів. Було дуже обідно, але вже як є. І через годину приходить сигнал по монеті SUI. Я зайшов на 10 баксів і почав чекати. Перше малювало плюс 30%, потім мінус 10%. І вже ввечері адмін сказав, що буде тримати позицію до самого ранку. Я вирішив, що я не буду так робити, і зразу її закрив в безубиток. І зранку шостого дня я починаю перевіряти графік SUI і бачу, що він дуже сильно впав. І якби я не закрив позицію, то зараз би був би дуже великому мінусі. Ближче до вечора дали новий сигнал по монеті TRX, но цей раз я почав не ризикувати і зайшов на 7 баксів. І через годину там вже було плюс 40%. Я почав далі тримати, і через пару хвилин там вже було плюс 70%. Тоді я повністю закрив позицію, і з неї мені вдалося заробити 5 баксів. Наступив сьомий день, і в обід нам дали сигнал по монеті ALK, але я був не біля телефону, тому не зайшов в позицію. І сьомий день я закрив 0 баксів. За ці 7 днів я зміг заробити 40 баксів і 21 цент. Тобто я 4 рази приумножив свій баланс, який я вклав заради цього експерименту. Чесно кажучи, я навіть не міг подумати, що по безплатним сигналам можна було взагалі щось зробити.
І також в каналі я побачив платний VIP-канал. І давайте, якщо ви напишете багато коментарів про перевірку цього VIP-каналу, я запишу відео, де перевіряю цей VIP-канал. І також в описі я залишу ссылку на цей телеграм-канал з безплатними сигналами, який я в цьому відео перевіряв. І на цьому ми будемо закінчувати. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Бажаю вам успіхів в трейдингу і не забувайте ставити лайки і писати коментарі під цим відео. А ми зустрінемося в наступному відеоролику.